Крихти у ліжку неприємно, крихта любові, це для когось потреба, хтось плекає потаємне, а хтось розповідає про життя своє щоденне. Все так відносно в цьому світі суп комусь гостре, комусь хоча поїсти. Хтось любить простір, хтось ходить в гості любити. Не п'є зовсім, а хтось так хоче напитись. Oh. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати, кожну хвилинку, ціну, цінувати, цінувати, тих, хто поряд, їде вгору, але лише в нас принці Цінно, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати, кожну хвилинку, цінувати землю, вітер, і ставки, і гори, і тих, хто поруч. І в хаті і на дворі хтось наодинці, там, де людно, хтось себе знову знаходить і губить, хтось цілує ніжно губи, а хтось завжди думає, що скажуть люди. Все так відносно в цьому світі, хтось сидить вдома, а в когось нема де сісти Всі ми з різного тіста, але всі носим любов, Як на намиста, ціну ціну. Ціно, цінувати кожну хвилинку, Цінно, цінувати, цінувати, тих, хто порівня їде вгору, а не лише на запитці, Цінно, цінувати, цінувати життя, Ціну, ціну, цінувати, кожну хвилинку, цінувати землю, вітер, і ставки, і гори, і тих, хто поруч, і в хаті і на дворі. цінує кожну мить, бо мить це і є життя.